Друзі, привіт! перше лютого розпочинаємо відправку живців фундука для зимового щеплення та для весняного. Для бажаючих придбати, пишіть на Вайбер, залишилась невелика кількість. І також через тиждень часу будемо робити вже прививку. Для бажаючих попробувати цей процес, пишіть. Які вас цікавлять питання, постараємося у відео відповісти. Зараз йдемо на пошту і першим клієнтам вже живці їдуть сьогодні. Так що, друзі, давайте активізуйтесь трохи. До зустрічі.
Так, друзі, запаковуємо живці. Цього разу попробували ось такий трьохміліметровий полі, називається, точно забув. Дуже непоганий варіант на заміну паперу. Ось такі живці по сорок по тридцять п'ять сантиметрів. Сьогодні будемо відправляти першим клієнтам. Залишилась невелика кількість, і то залишилось переважно від шести міліметрів і вище. Зараз так відправляємо. Для бажаючих придбати, пишіть на Вайбер.